Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Е, Самі цікаво сьогодні подивитися таке питання: можливість хімічної катастрофи, а саме те, що москальня мінує Кримський Титан. Е, Загроза хім- хімічної катастрофи. Ну, вони вже його, я так розумію, замінували. Залишається просто диви- подивитися, чи хватить в них, ну, тупості, дурості підірвати його. Тому що, е, якщо виходити з того, що говорять експерти, то хмару понесе саме на Російську Федерацію. Тому, ну... І так, завод Кримський Титан, е, який замінувала Русня. Чи підірвуть вони цей завод? Підрив заводу Кримський Титан російськими військами. Чи буде підрив, чи підірвуть? Так, ну, якщо брати три карти, е, от ті, що тут, ну, без, без цієї, що на дні колоди, то можна сказати, що, ну, можливість підриву буде заблокована. Вони, е, знаєте, тут дійсно випливає те, що вони знаходяться у дуже скрутному положенні, тому що п'ять кубків говорить про те, що вони не досягають цілі взагалі. За що вони беруться, везде їх чекають обломи. І та, і замінування, якби, цього заводу, для них іще стоїть вибор, підривати його чи ні. Тобто все залежить від того, як складуться обставини. Ну тут закривається все двійка мечів. Карта, яка говорить про те, що вони, знаєте, дуже довго будуть, ну, якби розмислювати над, над, над цим, тому що, ну, двійка, це ж мечі, це стихія, ну, якби повітря, і тут, знаєте, дилема внутрішня, тобто робити, не робити, що, ну, як діяти. Тобто тут блокіровка йде саме в тому, що не, не наважуться, або в такому сенсі. Ну, відкрий мені двійку мечів.
Ну, саме тому, що, скоріше за все, це загрожує безпосередньо їхній безпеці, тому що випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта сигніфікатор дому. І це сигніфікатор безпеки, сигніфікатор стабільності. Тобто, якщо вони це роблять, то вони підривають свою же собственну стабільність. Ну, тобто, в цьому дилема і полягає. Ну, відкрий мені дурня. Прошу. Ну, знаєте, і карти говорять про те, що це просто треба бути законченим придурком, щоб це зробити насправді. Тому що так як дурень закривається королевою мечів, це королева, яка завжди все прораховує, королева, яка оцінює. Ну, тобто тут і статистика, всі просчоти, прорахунки, інструкції і так далі. Тобто, якщо це все падає на дурня, ну це просто, знаєте, таке враження, що треба бути просто конченим ідіотом, щоб, е, щоб таке зробити. Просто тут дурень може взагалі говорити, що ну, це, це дуже опрометчивий крок з їхньої сторони. Тобто, тобто, щоб таке зробити, треба бути просто впевненим на сто відсотків, що воно тебе не, ну, якби не торкнеться. Тобто, якщо брати королеву мечів, то це королева, яка впевнена в тому, розумієте, це якби цифри, які можна прорахувати. А дурень говорить про те, що тут нічого неможливо прорахувати. Тобто це та ситуація, коли ти не знаєш, зачепить воно тебе або а, чи не зачепить. Ну, тобто в такому плані. А ну давайте, знаєте, а, надо запит-, перезапитати, тобто, щоб карти більш детально нам розкрили. Значить, Кримський титан. Що буде з цим заводом? Кримський титан, його замінували. Що буде з цим заводом в майбутньому? Ну, наприклад, давайте візьмемо на всі проміжки, ну, на протязі літа. На протязі літа давайте візьмемо. Кримський титан. Що з заводом буде на протязі е, літніх місяців? От починаючи з сьогоднішньої дати, сьогодні у нас вже восьме, і до кінця літа Кримський титан. Що буде з цим заводом? Він замінований, що його чекає? Відкрий мені десять пентаклів.
Ну, я не бачу тут, е, відкрий мені Ієрофанта. Е, Якщо починати от з першої карти, король жезлів. Король жезлів — це говорить про те, що є якась людина, яка керує там процесом. Так, там не все гладко. По шість, по п'ятірки жезлів там якась конкурентна боротьба йде. Е, І е, якби десять пентаклів напряму може вказувати про те, що це е, е, ну, якби госструктура в такому плані, індикатор, е, ну, як вам сказати, в сенсі того, що це матеріально велике учреждення, госучреждення, наприклад, да, яке е, володіє достатньою кількістю ресурсу. Тобто по десятки пентаклів е, це, ну, ще може бути, якби, ну, ця карта взагалі програється як карта сім'ї, тут конкретно намальована, знаєте, сім'я, вона рознорідна, тобто це або члени правління цього заводу, ну, тобто тут показують, і тут випадає ще ієрофант, це, скоріше за все, спеціаліст на цьому заводі, який працює, самий головний, який організовує роботу цього заводу. Тобто я не бачу... Не бачу катастрофи. Тобто є люди, які управляють цим всім. Ось король жезлів випав, на дні колоди Ієрофант розкриває, випадає король кубків, тобто персоналія, людина, яка керує цією всією роботою. Тобто тут по Ієрофанту взагалі по цій карті видно, що людина організовує навколо себе групу людей. Тобто керування процесом, так само, як і тут по десять пентаклів. Це або е, члени правління, як воно там на заводах, ну, певна група людей. А про що, де двійка мечів, що за блокування? Ну, вони конкретно і будуть керувати цим всім процесом, який може там відбутися, я так розумію. Тому що дев'ятка жезлів випадає, вони конкретно і будуть намагатися, якби... Е, ну, відстоювати, мабуть, і свої інтереси, в тому числі там на тому заводі. Тобто я тут бачу більше, знаєте, по п'ятірки жезлів, якщо брати, то це більше інтереси кожного із працюючих там. Тобто, можливо, він і замі... ну, цей завод і замінований, але я тут конкретно не... Ну, давайте зараз ще напряму переспросимо. Гіпотетично, отак от. Покажи мені можливість, гіпотетичну можливість підриву кримського титану. Наскільки це взагалі можливо?
Підрив Кримського титану, завод. Наскільки це можливо? Наскільки цей сценарій може програтися взагалі, так як він уже замінований? Наскільки це можливо? Підрив. Ну, скажімо так, е, вони там, по-перше, дев'ять жезлів, от вона випадає, вони, е, є якісь межі, розумієте, є якийсь захист там, е, на цьому заводі. Тобто там, е, м, х- е, тут просто, а ну, відкрий мені дев'ять жезлів, в якому сенсі захист? Ну, от випадає чотири жезла, тобто карта стабільності. Тобто ситуація там достатньо стабільна, ну, якби, м, і там укріплений захист на цьому заводі, тобто в такому сенсі. Я не знаю, як воно все в деталях там працює. І далі йде двійка жезлів, двійка жезлів говорить, що вони так знаходяться на якомусь роздоріжжі, в якомусь сенсі, типу рівнозначного вибору. Але вони, е, по сім пентаклів, тут можна сказати, що е, вони не можуть цього зробити без наказу, це по-перше, тому що по цій карті, конкретно в цій колоді, ти можеш вийти на сцену тільки тоді, коли тебе, по- ну, типу, запросять. Все, е, все, і весь інший час ти будеш чекати, тобто вони чекають. Е, Це по-перше, а ну, відкрий мені сім пентаклів. Е, шість... Ну да, ти не можеш рухатися, шість мечів випадає, ти не можеш рухатися, поки ще не прийшов час, або поки ще, е, ще тебе, ну, якби на, наказ не прийшов в такому сенсі. Тобто, я так розумію, що плани е, якісь в них є. Тобто ось він є, цей роздоріжжя, оце на якому вони стоять і так далі. Але е, по сім пентаклів це... М, ну, якесь пролонгування конкретне по часу, і це конкретно е, вони чекають, коли, е, коли прийде цей наказ, розумієте, по часу, коли це все може, ну, типу. І тут знову закривається, коли я запитую, на дні колоди закривається дурнем, ну, відкрий мені дурню. Королева кубків. Е, Королева кубків – це така королева, яка е, відповідає за емоційний стан, за очікування. Е, Тобто тут, якщо брати в емоційному плані, то скоріше за все, ну це або вони грають просто на емоціях, і воно все рано чи пізно якби закінчиться. Ну, тому що ну, ця карта ще на дні колоди, вона, в принципі, розумієте, тут немає чіткої відповіді «ні», і, і немає чіткої відповіді «так», тому що якщо він, він замінований, так, цей завод, але е, по сім пентаклів це конкретно от, або будуть чекати наказу, або е, коли ще час не прийшов, типу такого. Ну, я не бачу підриву, але я не бачу, щоб відмінили цей взагалі наказ підривати його. Ну, е, дивимося взагалі. Кримський міст ще хочу глянути. Якщо... Е, ой. От вже Україна зайде в Крим і відбудеться деокупація Криму. Яка доля тоді чекає Кримський міст? От після деокупації Криму українськими військами, яка доля чекає на Кримський міст? Відкрий мені туз кубків. Відкрий мені мага. Що ще справедливість, що ще? Е, ну, знаєте, я не бачу руйнування. Як би там хто не говорив на рахунок того, що його зруйнують або там щось з ним трапиться. Е, я тут бачу, що рух по ньому буде, ну, якщо брати колесниця, випадає на туз кубків, а туз кубків – це можливість позитивного вирішення питання, можливість якогось, ну, починання в сенсі того, що можливість там домовитися в якомусь сенсі, щоб був рух. Можливість стабілізувати ситуацію, яка до цього була розхитана. А про що тут король Пентаклів взагалі? Таке враження, королева жезлів випадає, таке враження, що тут буде збережено цей міст на, на якихось умовах, я би так сказала, і в правовому полі. Тобто на мага, на мага випадає справедливість. Тобто це, скоріше за все, якесь рішення правове на рахунок руху по цьому мосту. І будуть по королю кубків якісь, по рицарю кубків якісь Ну, діалоги, я би так сказала, альянс якийсь на рахунок цього мосту. Відкрий мені рицаря кубків. Що за діалоги? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів нам говорить конкретно за стабільність, за е, цілісність, я би так сказала. Ну, тобто, я так розумію, що будуть йти е, розмови про те, щоб цей міст залишився незруйнованим. Я не бачу, я не бачу руйнування. Взагалі вогняних карт немає. Ну, тут королева жезлів, але вона в сенсі того, що це більше як направленість на якесь вигідне використання цього мосту. От використання в сенсі в вигоді для себе. Таке, знаєте, підприємство, яке би, би е, могло би дати Україні більше плюсів, ніж мінусів. І от туз кубків, а в якому сенсі тут колесниця? Рух? Ну, випадає п'ятірка пентаклів, тобто тут, знаєте, домовленість на рахунок того, щоб його не руйнувати по п'ятірки пентаклів. Не крошить його повністю. Можливо, він буде просто в непридатному стані, в сенсі того, що їздити по ньому буде небезпечно по п'ятірки пентаклів. Ну, тобто це таке, знаєте, нестійке положення під питанням, як по ньому взагалі пересуватися. Але я не бачу, щоб його, ну, фізично зруйнували. Тобто справедливість випадає, скоріше за все, на рахунок, я не знаю, може там взагалі зроблять якусь лінію розмежування. А ну, давайте переспросимо. Взагалі, от Кримський міст по закінченню війни. Ну, яку функцію він буде виконувати взагалі як інженерна споруда? От Кримський міст. Яку функцію він буде виконувати? Взагалі, чи будуть, чи будуть по ньому якісь рухи по цьому мосту? В сенсі транспортні? Кримський міст.
Відкрий мені короля жезлів. І відкрий мені десять кубків. Ну, скажу вам так, цей міст, він, на нього є певні плани, хто би що не говорив. А ну, відкрий мені вісім пентаклів. Тобто він не зазнає якоїсь кардинальної руйнації. Тут, на, на, взагалі, тут, знаєте, якась по вісім пентаклів, це якась щось монотонне, якась монотонна праця, тобто те, що ти пропрацьовуєш, якісь плани, які ти можеш втілити. Тобто я так розумію, що по ньому взагалі е, буде якийсь рух. Я не бачу його руйнації, це по-перше, і по десять кубків це повинно ще і... Це все зроблено, скоріше для всього, за все, це взагалі карта сім'ї, десять кубків. Скоріше за все, це можливо для цивільних. Тому що десять кубків, якби, ну, карта, яка, ну, певні там бажання, да, реалізує, якщо це в ситуативному сенсі взяти, але це ж в першу чергу от карта сім'ї. Тобто я так розумію, що, скоріше за все, е, для цивільних пересувань він буде збережений. І я скажу ще так, що, можливо, буде, ну, якби людина, яка буде відповідати за це все. Ну, я не знаю, хто там буде мером, наприклад, на той час в Криму. Тобто, от випадає е, рицар жезлів, і це говорить про те, що конкретно е, з цього мосту буде отримуватися, я так розумію, якась вигода. Тобто, по шість пентаклів це, ну, таке враження, що ну, і наша сторона, і їхня сторона, ми будемо в долі з цього мосту. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.